Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Сьогодні, проїжджаючи ліс, побачив ось таку картину. Зробили вирубку. Спитав я цих працівників, які тут працюють. Кажуть, та ходи, тільки тут, каже, на виходних вже хтось добре походив, тому що багато ямок. Трошки вони мене розчарували, але, як то кажуть, кожному свої знахідки, територія така чимала. О, полажу є така перша полузнахідка, це свинцева колись була куля. Здорова. Я, до речі, таких ще ніколи бачив, камрадів там на відео, але сам таких ніколи ще не знаходив. Не знаю, тут колись ми, коли ліс був, знаходили і царі, знаходили, і радянські монети знаходили. Побачимо, що буде сьогодні. Тож мені залікових знахідок, з вас підписка, перегляд повний, коментарі та лайки. А ось і перша монетка. Себе не заставила довго чекати. 20 копійочок. Рамочник. 1944 рік. Ну, бачите, я ж кажу, кожному своє. Так, виключився, перевіряю ямку. А тут знову сигнали. Де єдине, що, знаєте, що погано, що я з собою не взяв пін. О. Угу. Так, десь тут. Надіюсь, що викопав. Та що це таке? А, блін. Залипло ось десь. П'ятнашка. Тоже рамочник. 45 рік. 15 копійок 1945 року. Ну, приємно. Дві монетки, дивіться зразу. Продовжуємо. Ще одна монета.
Щось, напевно, пізні. Так. 3 копієчки. 1977 рік. Да, проходив я вже дуже багато. Пробки, пару гільз, пуля. Нема знахідок, але я щось і ямок не бачу. Можливо, вони підсохли та не видно їх. Але, ну, я думав, тут і справді покопано, але щось не так. Не так, як я собі зразу про це уявив. Іду, коротше, вже матюкаюся. Попав на якусь розсипуху, коротше, типа алюміній розкиданий кусочки. Сигнал іде класний. Не знаю, штук 7 викопав. І знову ж такий самий сигнал. Ну, блін, з таким матом уже навіть там не близько до цілі брав. Тобто не далі до цілі брав, а близько. О, і дивіться, що випадає. Монетосина. Монетосина. Мідна. Напевне. Так, мідна. Так, капуста. Капуста чи не капуста? Орел бачу. А, це, напевно, 2 копійки. Олександра II. А ну? Ну да, так і є. 2 копійки. Олександр II. Блін, круто. Круто, круто. Це, напевно, це місце, де ми тоді церкві дьоргали. Тому що ліс вирубали. Я навіть не міг зрозуміти, де те місце було. А це потихеньку йшов, йшов і, напевне, все ж таки це ця місцинка. Зараз тут гарно покручусь. Але алюмінієвих кусків цих це капець. Ну нічого, дивіться. Трохи накопався, постарався. І приємний отримав бонус. Продовжуємо. Так, коротше, вибомбив я там. Отам десь була за пакетом. Он. Там монетка царська. Виходив я там, коротше, я так розумію, що то була головка від снаряда, який розірвався. І розкидало той алюміній по всій території. Надовбався то алюмінія. Пішов я вже назад і ось ще така монетка на 3 копієчки 1981 року. На 2 роки старша монета мене. Чи мене. О, добре. Четверта, п'ята. П'ята монетка. Ну, взагалі сьома, ще було дві ходячки по 10 копійок.
Приємненько. Ідемо далі. Сьогодні я по пізніх совках практикую своє відео. Да, знову 3 копійки. О, дивіться, 82-го. Скоро 83-го знайду. Свій рік народження. О, ще й трошки її коцнув. Паша позвонив, десь їде до мене. Побачимо, можливо, ще тут покопаємо, а можливо, переїдемо в інше місце. Приїхав Паша до мене. Передавай привіт.
Привіт. Комради.
Да. Пішли ми туди вкрай в ліс. Коротше, покормили трохи комарів, знову вернулись назад. І в мене ще одна радянська монетка. 2 або 10. 10 копійочок. Рамочник 1954 рік. У мене ще рядом один сигнал. Можливо, ще буде монетка. Давайте спробуємо. Ні. Напевно, мусор. Напевно, мусор. А ні, дивіться. Ще одна монетка, дійсно. Ще одні 10 копійочок. Напевно, теж рамочник. Так, рамочник. 54-й також рік. Трошки зігнута вона. Добре. Ще трохи покопаємо. Виключив камеру. Провіряю ось біля першої ямки прибором і, напевно, ще одна монета.
А, так. Дивіться, випала ще одна десяточка. Три десяточки. Рік 48-й. А 49-й. 1949 рік. Три монетки в одному місці. Так, все. Загортаємо обов'язково за собою всі ямки. Неважливо, якого вони розміру. І продовжуємо пошуки. Ну і давайте швиденько по результату. 11 монет, 2 ходячки по 10 копійок, 8 радянських монет і один царьок. Царьок, звісно, царьок-петушок цей приємний. Рельєфчик. Ну, такий Олександр II. Монетки вони такі підзатерті з низьким рельєфом, але більш-менш от в порівнянні з моєю монетою, на якій, ну, блін, коротше, практично нічого не видно. Монета з Дніпра. То це буде така непогана заміна. Так що якось так. Оскому збили трохи. О, не знаю. В найближчий місяць не знаю, чи буду копати, чи не буду копати. Єдине, що хочу вам відзняти знахідки за півроку. В принципі, так нормальненько назбиралося монеток і різних там артефактиків. Тож подумаю. Все, миру добра, Україна всіх ворогів переможе. Щасливо!